Так, друзі, нова розпаковка. На цей раз це товари, які купувала дружина. Сам не знаю, що це, тому давайте дивитися. Розпаковуємо, щоб були докази, якщо щось прийшло не дуже у доброму стані. Тому давайте все це діставати. Тобто це, можна сказати, для відеодоказів. За одне я вам покажу, що це в нас таке. Сам не знаю, чесно кажучи. Давайте заодно і цю розпакуємо. Все прийшло в одному пакуванні. Китайці навчились комбінувати ваші замовлення. Якщо вони замовлені в один день, наймовірніше їх запакують ось так, як у мене, в одну посилочку. Так, вже бачу, що дві з п'ятьох цих посилочок це ось такі тапки. Тапки, шльопки. Це така піна, легенькі, дуже м'якенькі, дивіться, дуже м'якенькі. На літо або для дому буде дуже приємно. На мене вони маленькі, тому на себе міряти не буду. Але хочу вам сказати, що дуже легкі, дуже м'якенькі, як я вже казав. Присутній легкий такий запах, але такий запах завжди є на виробах з такого матеріалу. Навіть якщо ви будете купувати їх просто у себе на ринку, ви будете мати такий самий легенький, легенький запах. Ось так виглядають. Це в нас номер 1. Дивимось інші. Так, тут різати вже не доведеться. Ці трошки важкіші. Не такий вже матеріал. Це такі більш ризові чи резинові, гумові. Я згадав це слово нашою рідною українською. Це масажери.
Колись такі капці були дуже популярні, коли я був маленький. Після цього я майже не бачив масажерів, а зараз ось дружина знайшла і ось замовила. Як я вже казав, ці більш важкі, але я вважаю, що вони будуть приємні при носінні на нозі саме, тому що вони будуть масажувати вашу стопу і розслабляти вас. Ось такі отвори маються, тобто ви можете в них ходити в душ або на пляж, і вся зайва волога буде витікати. Ви не будете ходити з мокрою ногою, вся вода буде витікати, як я вже сказав. Другі капці. Капці раз, капці два. Непогані, в принципі, товарчики. Це у нас три ліхтарі. Ліхтаря. Давайте по черзі. Як ви знаєте, із-за обстрілів в нас буває така проблема, що не завжди є світло. Це у нас прокладочка, щоб кнопка не нажималась, поки до нас йде цей пристрій. Ось така лампочка. Світлодіодна. Світить дуже-дуже гарно. Ось. Погасив я світло. Ось так вона світить без світла. Увімкнув я світло. До нього в нас є ось така зарядочка, сонячна батарейка і такий доволі довгий дріт, щоб заряджати. Можете заряджати від звичайного адаптера від телефону з інтерфейсом microUSB або ось цією зарядочкою. Ось так виглядає наша коробочка. 130 люменів поток світла, еквівалент 15 Вт звичайній лампочці накалу.
Батарейка ця в нас 800 мА, 3,7 вольти. До повного заряду лампи 5 годин. Що ще? Більш не маю що вам сказати. Гадаю, що дуже прикольний пристрій, тому що можна ось таким чином його повішати куди завгодно, на вашу люстру або в палатку, де вона вам знадобиться. Ще раз показую, світить дуже непогано. Ось так. Посилання на всі ці товари ви знайдете в описі під цим відео. Так, це прибираємо і переходимо. Тут, до речі, можна ось так відклеїти, і там буде скотч. Ви можете приклеїти кудись на скло або просто покласти на підвіконня і заряджати вашу ось цю лампочку. У сторонку. Це у нас теж ліхтарик, але налобний. Так, це у нас резиночки на лоба. До речі, в комплекті, як я вже казав, ремінець на лоба, зарядний дріт та сам ліхтар. Тут в нас гніздо microUSB для заряджання. А тут кнопочка. Ось такий режим 1, ось такий другий, ось такий третій, більш інтенсивний. Ось таке моргання, мерехтіння і все. Ще раз один. Ось такий другий, третій, коли все разом, четвертий, мерехтіння. Ось так. Прикольно. Прикольно. Давайте дивитись характеристики. Невже немає характеристик? Дуже-дуже дивно. Я ось тут на відео напишу, які характеристики. Зараз я вам покажу цю штуку, як вона буде виглядати У зібраному вигляді. Ось, друзі, я одягнув ремінець. Має ось тут регулювання і тут регулювання. Тобто по діаметру голови та глибині посадки на вашу голову. Одягається дуже легко, відкидається ось ця скоба і заводиться ось у пази сама резиночка. На голові сидить дуже гарно, дуже зручно. Можете, як я вже казав, регулювати. Та сама резинка дуже добре розтягується, тобто підійде на будь-яку голову. Тут у нас бачимо, всередині є пружинка, сам ліхтарик на батарейці сидить жорстко, не обертається. Ось такий не дуже, до речі, важкий, не будете втомлюватись носити його на голові. Ось, як я вже казав, комплектація: резинка, ліхтарик та кабель для зарядки. І ось такий ліхтарик вже побільше, ніж попередні два. Нічого собі, навіть пультик є. Також дріт, також мікро USB. І сам ліхтар. Ось такий величенький, як бачите, долоня, ось така лампа. Тут є ось така скоба, можна отак розстібати і застібати, щоб він нікуди не убіг. Тут бачимо, теж є сонячна зарядочка від сонячного світла. Ось тут під кришечкою є. Дивіться, можна використовувати як павербанк. Так, можемо навіть спробувати. Так, щоб не бути голословним, беремо наш зарядний дріт. Ось так. Беремо телефон. Ось так. Бачимо, ось тут у нас пішла зарядочка. Ось вона.
Заряджається. Бачимо, заряджається. Ось, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Ось він. Кабель, дріт заряджається. З цим ніяких питань у нас немає. Прибираємо це. Тут у нас засвітився світлодіод. Ось так. Дуже-дуже яскраво світить. Можемо вимкнути світло верхнє. Ось так буде світити наш ліхтарик. Дуже непогано. Ось є таке мерехтіння. Це, мабуть, не мерехтіння, це інший режим. Це, мабуть, режим SOS. І це просто вимкнений режим. Так, як я вже казав, три режими. Режим 1 просто яскраво світить. Це менш яскраво, тому маємо такі мерехтіння, тому що ми, мабуть, зробили ніби дімінг такий. І зараз ми бачимо мерехтіння, тому що не співпадає частота мерехтіння у камери та у самої лампи. І це такий режим SOS. Три режими та режим зарядки, якщо ми вмикаємо провід і можемо заряджати, мабуть, телефон або будь-який пристрій. Заряджається у цей порт через інтерфейс microUSB. Ємність. Зараз подивимось, сподіваюсь, її тут написали. Є ось така бумаженця на китайській мові. Так. Що бачимо? Бачимо мощний LED, сонячна зарядка і від 300 до 1200 люменів. Тобто самий яскравий режим це було 200, той, який мерехтить так дуже часто, це було 300 люменів. Так, і що у нас тут? Тут у нас нічого не ясно. Але я напишу характеристики ось також на екрані, щоб ви бачили їх. Ще раз показую. Чорний такий Цікавий пластик, не такий, що б'ється або крошиться. Він такий, як раніше були у бабусь такі плафони у сарайчиках міцні. Подобається, що є ось ця вішалка. Можна дуже надійно куди-небудь повісити і точно не впаде, тому що є така застібка. Сама зачіпається, не убіжить нікуди. Отак складається. Рекомендую всі такі товари, якщо вам сподобались. Якість дуже непогана у всіх товарів, як бачите. До речі, не пробували пультик. Це в нас SOS. Дивіться, SOS. Сам мігає. Можемо вимкнути. Вимкнули. І тут перемикаються режими. Режим 1, режим 2. Бачите, мерехтіння. І режим 3. 1, 2, 3. Прикольно. Тобто просто один це такий яскравий. 1 бачимо легеньке мерехтіння, 2 більш частіші, 3 це в нас SOS. Вимикаємо. Наводити треба саме на лампу. Якщо відвертаємо, навіть так працює. Ну, що сказати, дуже гарний пристрій. Якщо вам щось із цього сподобалось, посилання знайдете на всі ці товари під відео. Якщо не підписані на мій канал, буду радий вас бачити в ряду підписників. Якщо подобається відео, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. З вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!